Поговоримо про саміт Європейського Союзу 1 лютого. Саме там Україна отримає від лідерів спілки запевнення у продовженні своєчасної та стійкої військової підтримки.
Давай поменяемся, хочешь?
Про це повідомляє агентство Reuters із посиланням на проєкт висновків саміту. Окрім того, у тексті йдеться про необхідність прискорення доставлення боєприпасів і ракет. Натомість головною темою саміту в Брюсселі залишається досягнення згоди щодо пакета фінансової допомоги Україні на суму 50 мільярдів євро на 4 роки, який був заблокований Угорщиною на попередньому саміті в грудні. Тим часом стало відомо, що Володимир Зеленський долучиться до позачергового саміту ЄС цього четверга. Президент України візьме участь у засіданні у форматі онлайн. Ми ж зараз можемо отримати більше подробиць з приводу цього саміту, який відбудеться завтра. З нами у цій студії Катаріна Матернова, посол Європейського Союзу в Україні. Miss Ambassador, it's a pleasure to have you here. Thank you for coming.
Пані посол, дякую, що прийшли.
Дуже дякую за запрошення. Добрий вечір.
Ми можемо спілкуватися українською.
No, I think it will be safer to continue in English.
Okay, yes.
Було б безпечніше розмовляти англійською.
So let's start with the first question about the tomorrow's meeting.
Перше питання про завтрашню зустріч.
So the Special European Council will take place tomorrow in Brussels.
Особливе спеціальне засідання Європейської ради відбудеться завтра в Брюсселі.
What kind of meeting is this?
Що це буде за зустріч?
Well, this is the top meeting of the European leaders, the summit, as they are referred to.
Це зустріч на найвищому рівні, саміт, зустріч лідерів.
The technical term is European Council, which is the formation that brings together the 27 member states of the European Union.
Технічний термін – це Європейська Рада. У ній беруть участь 27 членів, країн-членів Європейського Союзу.
And it's an extraordinary summit. It's an extraordinary European Council because the regular ones take place every 3 months.
Це екстраординарний саміт, тому що регулярно відбувається кожні 3 місяці: березень, червень, жовтень, грудень.
So March, June, October, and December. And this is an extraordinary one because there is unfinished business from the December European Council, which is the one that on the 14th of December, in fact, greenlighted opening of negotiations for accession to the EU for Ukraine and Moldova.
Це екстраординарний, тому що є незавершена справа від грудневої зустрічі. Це той, що відбувся 14 грудня, і він відкрив переговори про вступ до Євросоюзу, але те, що було не вирішене в грудні, це фінансова підтримка України.
But what was not decided in December was the financial support for Ukraine, but it's part of a broader
Але це частина ширшого перегляду фінансових питань в Євросоюзі, і це саме те, що буде
review of the financing of the EU. So that's what's going to be discussed tomorrow and decided.
Oh, well, so about the result of this meeting, what should we, Ukraine, expect from it?
обговорюватися завтра. А як щодо результатів цієї зустрічі, що ми, українці, маємо очікувати від нього?
So do you think that this support will be voted?
Чи ви вважаєте ви, що ця підтримка буде надана, вона буде підтримана?
I have, after the discussions that I have had and in preparations for this evening, I checked with colleagues in some capitals, but notably in Brussels.
Я після дискусій, які я чула, і під час, готуючись до цього вечора, я переглядала інформацію від колег.
I think there is a fairly high degree of confidence that we will be Able to agree at 27 on the financing package for Ukraine of 50 billion, as was proposed by the European Commission some month ago.
Я думаю, що є значний рівень впевненості, що ми зможемо, як 27 членів країни, погодити 50 мільярдів фінансової допомоги для України, як би це було запропоновано Європейською комісією кілька місяців тому.
But I also want to assure you and the viewers that
Але я також хочу запевнити вас та ваших глядачів,
the EU is very good at always having plan B and C in case things don't work out.
що у Євросоюзі завжди є план Б, і він гарно готується до цього.
So we will not let Ukraine without financing.
І ми не залишимо Україну без фінансування.
That's a message that I really want to get through to people.
Це
The European Union is here, and we are committed to supporting Ukraine, and we will find a way how to get you the budget support money that you very much need.
те повідомлення, яке я хочу передати вашому народу. Євросоюз тут, і ми віддані підтримці українці, України, і ми знайдемо підтримку, як надати вам ту підтримку, яка вам так потрібна.
Are they on a paper? I mean, like the plan B or C or D?
Але а що, як це виглядає?
Or we should
Sure.
План Б, С?
think.
I mean, people are prepared, but I think that we are very much concentrating on getting the plan A through, and that would be agreement at 27 member states for the financing package of 4 years of 50 billion.
Ми готові до цього, але я думаю, що ми зосереджені на тому, щоб провести до кінця план А. І щоб 27 країн-членів погодили цей фінансовий пакет в розмірах 50 мільярдів.
If this plan A works tomorrow in Brussels, when will Ukraine get this money?
Якщо план А спрацює завтра в Брюсселі, коли Україна отримає ці гроші?
Yeah, allocated money, and what the amount of the first aid?
І
Well,
яка буде сума першого траншу допомоги?
what is going to be discussed tomorrow is something called Ukraine Facility.
Це те, що буде завтра обговорюватися, це так званий український фонд, це план на 50 мільярдів.
That's the plan for 50 billion. That is based, the money is based on the so-called Ukraine plan, for which we already have a very good proposal from the Ukrainian government.
Ці гроші будуть надані відповідно до так званого українського плану. Це пропозиція українського уряду.
And that's going to be the basis for the transfer of the macro-financial assistance portion of the money, the first pillar of this money.
І це буде основа для передачі макрофінансової допомоги, цієї частини допомоги, першої складової цього фінансування.
And I think the assessments are of several billion that these are technicalities discussed with the Ministry of Finance very actively.
І я думаю, наскільки я знаю, йдеться про кілька мільярдів доларів.
And the expectation is that the money would come before the end of the first quarter.
І ми очікуємо,
Are there any other decisions than the Ukraine facility program on the
що до кінця першого кварталу ці гроші надійдуть. І чи є ще якісь рішення, про які будуть обговорюватися в рамках обговорення українського фонду?
Well, yes, because the Ukraine facility is discussed within the broader review of all of the financing for the European Union.
Так, вони обговорюються в рамках ширшого перегляду фінансування Європейського Союзу.
So there are on the table issues of financing for internal, for member states.
Там є питання інші: фінансування внутрішніх питань країн-членів, є фінансування за Балкан, є фінансування міграційних потоків, є також інші важливі елементи фінансування, які потрібно обговорити, але що б я хотіла сказати, що
There is financing for the Western Balkans, there is financing for migration flows, etc. So there are some other important elements of financing that need to be discussed. But what I would like to say that the Ukraine bit, the Ukraine facility is the least controversial. I mean, that's something that really member states strongly, strongly support.
українська складова тут найменш суперечлива. І всі країни-члени потужно це підтримують.
And that's why I can say the day before on That I have a high degree of confidence that we will be able to get you the support that Ukraine needs.
І ось чому я можу сказати по телебаченню за день до цього, що я маю високий рівень певності, що ми зможемо завтра надати вам цю підтримку.
We hope that we will be able to discuss the results of tomorrow's meeting with you, maybe tomorrow or another day.
Ми сподіваємося, що ми зможемо завтра обговорити з вами, можливо, так само завтра обговорити з вами результати або іншого дня.
But I would like to ask you about the enlargement process as well.
Але я хотіла б запитати вас так само про процес збільшення Євросоюзу.
Where do we stand on this way, in your opinion?
So after the historic decision of 14th of December last week, there was a kick-off meeting for something which sounds very technical, but these are the process is also very technical, the so-called screening of Ukrainian legislation.
Після історичного рішення 14 грудня минулого тижня була початкова зустріч щодо технічних питань, але цей процес сам по собі він має технічний порядок.
That means essentially comparing Ukrainian legislation to the body of norms and laws and rules of the European Union.
Перегляд українського законодавства, огляд українського законодавства, порівнювання його з основними нормами законів, правил Європейського Союзу.
And so that was started in Brussels.
І це було розпочато в Брюсселі.
Deputy Prime Minister Stefanishina was there in person.
Віце-прем'єр Стефанишина була там.
And now that process has started, and in parallel, the Commission is preparing something called a negotiating framework.
І зараз цей процес розпочався. І паралельно комісія готує те, що називається рамка переговорів.
Essentially, the terms of reference for the negotiating team on the side of the European Commission, which needs to get green-lighted by the same 27 member states.
Тобто це такий порядок для дії Європейської комісії, який вже був погоджений 27 членами Євросоюзу, і вони мають прийти до висновку на регулярній зустрічі, на регулярному саміті Європейської ради, це, ймовірно, в березні.
And all of this should come to a conclusion, hopefully in the March regular European Council, this summit, where hopefully the next step in the enlargement will be green-lighted by member states.
І тоді буде погоджений, я думаю, наступний етап.
Hope so. Thank you very much for coming. Thank you.
Thank you.
Дякую дуже, що прийшли.
Друзі, з нами у цій студії була Катаріна Матернова, посол Європейського Союзу в Україні.